Вітаю, друзі! Я Надія, і ви у мене на каналі Гачком і спицями. Е, у нас сьогодні дев'яте лютого, неділя, і завтра з понеділка починається магічний кубик у спільному проєкті «В'яжемо українською», який організувала Оленочка Буганова з каналу Олена Буганова Хандмейд. Я з задоволенням беру участь у цій цікавій грі. Це гра, в якій Оленочка щовечора п'ять днів поспіль, починаючи з сьогоднішнього дня, на понеділок, вівторок, середу, четвер і п'ятницю, кидає нам два кубіка гральних. І кубики визначають, які самі проекти ми будемо просувати. А оскільки граній у кубиків шість, то треба мати і шість проєктів. Оленочка зазвичай дозволяє там один проєкт записати два рази, але у мене шість проєктів є, у мене навіть більше, хочеться просувати всі, тому на долю кубиків випадуть шість проєктів на цьому тижні. І зараз я вам розкажу, які саме. Але насамперед я вам хочу сказати, що в описі під відео я залишу покликання на всіх-всіх дівчаточок, які приймають участь у магічному кубіку. Дехто приймає участь у Ютубі і Інстаграмі. Запрошую вас пройти до них на канали, підписатись, переглядати їх відео. Дехто приймає участь в чаті. Якщо ви ще з нами не в чаті, а ви тільки там плануєте і дивитесь наші відео для натхнення, то я запрошую вас долучитись до чату, навіть якщо ви не маєте соцмереж, то ви можете в чаті надихнутись нашими відео, поспілкуватись, отримати вподобайки за свої фотографії, за свої роботи, або поради, якщо вам необхідні поради. Також в чаті ви можете поспитати, де знайти відео якогось українського блогера з майстер-класом, і вам отримати на це відповідь. Отже, запрошую, в описі під відео будуть всі покликання. Також запрошую вас, прошу підписатись і на мій канал, написати якийсь коментар, поставити вподобайку, можна авансом. Це дуже-дуже надихає і додає бажання знімати відео і творити. Отже, зараз я вам розкажу про ті шість проєктів, які я беру з собою у магічний кубик. Кубик починається від завтра. І першим проєктом буде мій худі з Алізе Софті.
Ось такий він має на зараз вигляд. Я в'яжу основне полотно тулуб. Я вам не скажу, скільки у мене тут прив'язано, напевно, сантиметрів сорок, але я хочу зробити його довгеньким, тоді, тому в'язати треба десь вісімдесят сантиметрів від горловини. І зараз я сюди одіну маркерочок. Так, ні, сюди буде, о, здрасте, не такий це точно. Жовто-синій треба одіти маркерочок, того що зелено-зелений у мене є, щоб я не заплуталась, що, де і куди. Ось такий маркерочок оділа, ось він. Буду в'язати. Це, нагадую, перший проєкт. І другим проєктом у мене буде гусачок, який я в'яжу у спільному в'язанні з Оленочкою з каналу у пані Олени. Я також залишу вам в описі покликання на її телеграм-канал, на майстер-клас цього гусачка. І покликання на спільне, на спільне в'язання, це вам треба буде зайти у її телеграм-канал, я вам залишу покликання в описі, і вона вам дасть покликання на окремий канал, там, де ми в'яжемо цього гусачка. Ось, і я, поки вам розказувала, також вчепила тут маркерочок. Я його в'яжу з Алізе Софті і в'яжу йому тіло. Подивимося, наскільки будуть кубики до нього прихильними. Пряжа тут YarnArt Jeans на лапи і Алізе Софті сто п'ятнадцять метрів на п'ятдесят грамів на тіло. Це другий проєкт. Третім проєктом я беру на цей тиждень шкарпетки для захисника. Ну, власне кажучи, вони будуть шкарпетками для мого чоловіка, тому що ті шкарпетки, які я в'язала йому, він забрав. І у мене тепер вдома йому шкарпеток немає, а чоловіка вдома шкарпетки мусять чекати, щоб він колись приїхав, каже, дай мені свіжі шкарпетки, а на тобі новенькі. Ось, і це будуть сині шкарпетки, будуть вони третім номером. В принципі, маркерочок я тут вчеплю на одну шкарпетку на передню частину. Але тут я вив'язала клин підйома і буду починати в'язати е, п'ятку на цих шкарпетках. Четвертим проєктом будуть зайчик-патріот. Зайчик-патріот за безкоштовним майстер-класом Світланки. Покликання на майстер-клас я вам також залишу в описі під відео. І що у мене є тут? Тут у мене є ось таке тіло. Зараз я сюди вчіплю маркерочок.
Є у мене два вуха. Ну, я не впевнена, що я прям так, ну, хоча, мало ли, а вдруг кубики вирішать, що мені зайчик-патріот потрібен, ну, в цілому прям потрібен-потрібен, і він буде випадати багато разів, і в мене дойдуть руки до вушок. Але вони у мене є. Покликання на майстер-клас, як я казала, я вам залишу в описі під відео. І покликання на інстаграм-сторінку майстрині, бо майстер-клас я знайшла на сайті Гачок. От, і там на сайті багато безкоштовних майстер-класів, ви можете туди пройти на сайт і пошукати, що ви хочете в'язати. Ось маркерочок на пузіки у нього є. Не знаю, видно вам, ні, ось він темненький такий, маленький, тоненький, бо сюди великий маркерочок не вставиш. П'ятий проєкт. Патріотичні дармовиси. Дуже сподобалось слово. Будуть вони ось такі. Це я вам для зразка. Це у мене п'ятий проєкт в кубіку уже від грудня місяця. Оце він іде п'ятим проєктом, і весь час він не випадає. Він не випав в грудні, він не випав в січні. Оленка думала, що це через те, що її морпіховські шкарпетки два рази вона е, туди записала. А я думала, що ми, що я туди, це того, що я ці дармовиси туди записала. Ну, тепер подивимося, випаде чи не випаде. Ось вони, у мене на них є пальчики. Ну і якщо він не випаде, то я в суботу пов'яжу все ж таки патріотичні ці е, брілочки, дармовиси. Отакі. Все буде Україна. Це е, четвертий, п'ятий і шостим проєктом, знову ж таки, як і у минулому місяці, я записала бджовеліну, бо її треба завершувати. Уже я дуже хочу її колись завершити і в'язати щось іще, щоб вона мені вже не лежала і не пищала, чого я її не завершила. Маркерочок тут ставити немає куди, як, власне кажучи, і у дармовисах, тому я розказую, що у неї є, поступово з'являється. Вона вже зі мною і в магічний кубик ходила, напевно, і не один раз, і в іграшковий бум ходила, і все, я ніяк її не дов'яжу. Отже, показую, що у мене є. У мене є тіло бджоли, у мене вже є голова з'явилась, яка ще не пришита і не утягнута. У мене є крильця, чотири крильця, дві пари, які ще треба, щось вони не хочуть у мене братися красиво, позаплутувались, які ще треба відпарити гарненько. І у мене є е, оці на очі фасеточні еті, очі, власне кажучи. Ну, от, це те, що буде сюди пришиватися. Вона ж бджолеліна, вона ж має бути очі і очі булькаті. Це те, що у неї є. Тобто все це треба зібрати, стягнути, пришити, але їй ще треба вив'язати каску і сам джавелін, і зробити ріжки. Тобто роботи багато, я не впевнена, що я її завершу, але якщо випаде, просуну. Ну і знову ж таки, якщо будь-який проєкт не випаде за ці п'ять днів, то я його буду просувати в суботу. Але будемо сподіватися, що кубики будуть до нас прихильні, і ми все це е, гарненько просунемо і гарненько пов'яжемо. Так, і я вам хотіла сказати, що я ще беру шостий, сьомий, це сьомий проєкт, він буде поза кубиками, він буде додатковим проєктом, і це будуть другі шкарпетки для захисника, це коралові ось такі шкарпетки. Тут у мене вив'язаний мисочок, і тут у мене вив'язано одинадцять рядків, відмічено, і цей маркер і буде маркером початку роботи. Чого я беру його додатковим проєктом? Бо я зараз щодня топлю плиту у врем'янки, бо інакше на вулиці холодно, там буде дуже холодно. І коли я топлю плиту, руки чешуться, можна щось поковиряти, пов'язати. Ну, а звісно ж, зайчика білесенького або бджовеліну білесеньку, будь-яку іграшку я туди не візьму. І навіть я не візьму туди худі, бо там теж є біла частина. Я брала туди жилетки, коли в'язала, і брала туди шкарпетки, оце ж я там, оце ж я там все і пров'язала, і починала, і в'язала, того що е, плита топиться дровами і всяким сміттям, і інколи вона у мене, коли я щось багато туди насиплю, робить отак в стелю сажу і димом, і всім на світі, то, звісно ж, туди біле нічого не візьмеш, бо, ну, така собі історія. Шкарпетки принаймні поперуться і нормально, а іграшку ж ти ж не будеш прати. І не факт, що від білого худі відпереться ота сажа, а від шкарпеток, ну, якщо не повипадає, то повисипається, отперем, отпирається вона нормально. Так що такі у мене справи. Отже, я бажаю всім прихильних до наших проєктів кубиків, щоб кубики випадали всі і щоб ми всі-всі проєкти потрошечку пов'язали. Ну, а може десь хтось щось і завершить, може у когось є інструменти з моторчиком.
Всім гарного дня, всім гарних кубиків, беріть чай, каву. Далі буду показувати і розказувати, що і як. До зустрічі наприкінці тижня для мене, а для вас наприкінці відео. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні вівторок, одинадцяте лютого, і у мене, у нас в магічному кубіку другий раз випав шостий проєкт на сьогодні. Вчора він випав дублем, а сьогодні він випав вкупі з першим проєктом. Ну, я в'язала його і вчора, і сьогодні вже зранку. Він у мене просувається, напевно, хтось вирішив, це Джовеліна довгов'яз, і, напевно, хтось вирішив, що пора вже, напевно, до неї просунутися і довести до логічного завершення. Ось, і я вам хочу щось показати, бо якщо він випаде ще раз, то ви цього вже не побачите, бо воно піде вниз і буде, ну, недоступно до перегляду. А хочу я у вас спитати, ви взагалі колись бачили пухнасту мехову каску? Ні? Я думаю, що ні. Ну, то подивіться. <laughs> Подивіться, яке в мене вийшло чудо. Це з Алізе Софті для бджовеліни каска. І всередині, чого ж я й кажу, що якщо я його пришию, то ви його не побачите. Бо вона не просто одягається, вона прям пришивається на голову, щоб не загубилась. І всередині тут ось таке чудо. Мені знаєте, що нагадує? Оті чучундри, дюдюки, що дівчатка хлопцям плетуть, щоб їх снайперів і штурмовиків не видно було в посадці. Може, і отак його нарядить, як думаєте? Ну, це я сміюсь, звісно, що так я цього робити не буду. Але для історії хочу вам показати. Ось так. Такі у мене на сьогодні в'язальні справи. Це мій шостий проєкт, я зв'язала йому, Джовеліна приросла на каску. Ну, вона то ще те, що на що приросла, але про це я вже потримаю інтригу і покажу вам у підсумковому відео. Так що не перемикайтесь, я так думаю, що буде цікаво. Всім гарного дня!
До нас прийшла зима п'ятнадцятого лютого. Вона вирішила, що вона все ж таки зима, а не весна. Краса яка. Сніг падає, правда, тане одразу, але то таке. Хоч трошки побачимо, що сніг буває. Які красиві сніжинки кружляють.
Вітаю, друзі! Субота, п'ятнадцяте лютого, уже вечір у мене, але завтра знімати у мене не буде можливості і часу. В понеділок тим більше, тим більше, що в понеділок починається тиждень вільної людини і треба буде знімати інше. Тому розказую і звітую сьогодні, вже пора, хоча це трошки і вибивається із мого звичного для мене графіка зйомок. Зі мною поруч Джовеліна, вона хоч ще й не готова, але вже її не соромно людям показати.
І вона також приймала участь, як ви бачили, у кубіку. Ну і зараз я все по черзі вам розкажу про всі свої проекти, що мені вдалося, що не вдалося, що просунулось більше, а що на горобчиковий скок, але менше з тим просунулось. Тому що кубики були, були до нас прихильні і випадали е, кубики всі. З першого по шостий не було у них прогулів. прогулів. Отже, давайте все по черзі від першого до шостого проекту. І першим номером на моєму ігровому полі був мій светр з жакардовою кокеткою. І він випадав два рази у вівторок і в середу, і я в'язала його ще сьогодні, бо на цьому тижні всі оточуючі вирішили, що я занадто мало їм приділяю уваги, і вирішили це виправити. Я б із задоволенням в'язала, але треба було інші роботи робити. Їх теж ніхто не відміняв. Отже, просування по светру незначні, але вони є. Як то кажуть, по два рядочка кожен день і вже щось та й буде. А якщо нічого не робить зовсім, то нічого і не буде. І тут лише ось трішечки. Тобто це перший день, а це другий день і навіть ще й сьогоднішній день, тобто зовсім мало. Але я розмітила уже десь, зараз покажу, десь. Я розмітила уже, де у мене буде кишеня. Ось, і тепер я дов'яжу ще цей клубок, що в мене, ось його трошечки залишилось, щоб він не плутався в мене під руками, і буду вив'язувати кишеню. Так, це що стосується худі. Другим проєктом на ігровому полі був гусачок. Гусачок випадав один раз в середу, і тут теж я трішечки просунулась. Зовсім небагато, але трішечки щось є. Ось трошечки пузіка до цього маркера і вгору. Один раз. Гусачок також піде у тиждень вільної людини, це вам невеличкий спойлер. І е, третім моїм проєктом були шкарпетки для захисника сині. Вони випали у нас у п'ятницю дублем, тобто то був проєкт, який я в п'ятницю в цілому цілий день і в'язала. Ну, день не день, коли час був. І вони у мене непогано просунулись. А якщо враховувати, що сьогодні я їх взяла з собою, і в мене була ціла година часу, і я їх в'язала, то я ще сьогодні погралась у гру зв'язати за годину. Ну і ось де маркер. Ось це маркер був початку роботи, і за вчора, за п'ятницю, я їм вив'язала п'ятки обидві. Я в'яжу два шкарпетка паралельно. Треба було ряд дов'язати, бо посеред ряда мене перервали.
Ну, це ось до сюди я дов'язала в п'ятницю, а це моя гра зв'язати за годину. Ось. Резинка тут три на один, і тут я вже перейшла на резинку один на один, і вже буду їх резинкою один на один повністю під самий верх дов'язувати. Ось що мені залишилось. Ще на, на дві години, напевно, або на півтори разом з закриттям. На дві то багато. На півтори разом з закриттям, скажімо так. Тобто ці шкарпетки майже у мене готові. Якась така кишка довго виходить. Ну, вони коли поперуться, коли розрівняються і розкладуться, бо блокаторів у мене поки що немає, то воно буде гарно. Я вже бачу, що вони розпушаться і будуть гарні. Шкарпетки. Четвертим проєктом у мене був зайчик Патріот. Випадав він один раз у четвер. Звісно, що в четвер я його пов'язала, але знову ж таки зовсім-зовсім трішечки. Ну ось, він приріс на половинку пузіка. Ось маркер. Зовсім трішечки. Ну, принаймні просунувся. А що, бджоліна, бджоліна три місяці просувалась. І ще не допросувалась. Я ж цілий день у мене не виходить в'язати. П'ятий проєкт. П'ятий проєкт був патріотичні е, брелочки. Дармовиси, тільки не смійтесь. На один дармовис я дов'язала. Ось він. Він готовий, все, він зроблений. Нарешті, теж нарешті. А на другий мені не вистачило рівно півгодини. Зовсім трішечки. Мені не вистачило рівно півгодинки. Півгодинки, і він був би готовий. Ось, оце все вже готово, вже рука, все. Залишилось тільки три рядочка дов'язати і зшити. Напевно, може, сьогодні ввечері я це зроблю, бо е, і вам я їх показувати вже не буду, того що будуть їхати, буде передачка до чоловіка. Він якось позвонив, а я їх в'яжу. Каже, що робиш? Кажу, ось брелочки в'яжу. Ой, каже, які гарненькі, можеш нам передати в машини, ми будемо тобі вдячні. Ну, то поїдуть їм піддупнички і поїдуть їм ці брелочки. Ну і, як завжди, щось із консервації вони просили. Так, далі. І нарешті шостий проєкт – це пані Бджовеліна. В принципі, ви її вже бачите. Готове тут не все. Випадала вона в понеділок дублем і у вівторок другим проєктом. Тобто в понеділок я їй зібрала їй мордашку, зробила їй посмішку, утяжку, пришила оченятка, пришила вже голову, голова вже міцно тримається.
Ну і у вівторок зв'язала їй шолом. Ось, ви його щойно бачили середину у підключенні, не буду вам його ще раз показувати. Така вона гарненька у мене вийшла дівчинка. Єдине, що, що от голову я набила щільно, а тулуб м'якенький. Ну, вона тримається непогано, так що буде так. Тим більше, що сидіти їй тут. Вона буде мене захищати. Це моя біологічна зброя. Ні, да, біологічна зброя. Бджоліна захисниця. Разом з котиком-захисником буде у мене ще бджіл-захисник. Так, і сьомий процес, який я брала додатковим, це шкарпетки з З С У коралові, і я також з ними непогано просунулась. Ось тут до цього маркера я вам показувала, і от скільки я вив'язала вже стопи. Ще трішечки і можна буде також в'язати п'ятку. Так що я буду завершувати сині шкарпетки, там уже рівне полотно, можна зараз, поки відео буду монтувати, я їх буду завершувати. І буду дов'язувати вже ці шкарпетки. Отже, друзі, стосовно процесів кубика і гри «Магічний кубик» у мене, напевно, все. Треба бігти далі щось робити, коти негодовані воруть, там транспарантами махають. Це всі мої просування. На цьому тижні їх небагато і вони незначні, але є хоч якісь, і то непогано. Я з вами буду прощатись, точніше казати вам до побачення, до зустрічі в наступних відео. Наступний тиждень у нас тиждень вільної людини, і у тижні вільної людини у мене буде новий старт. І якщо вам цікаво, то я вас запрошую переглянути відео вступ проєкту, мій відеовступ до проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Коли це відео вийде, долучитись до нього буде уже пізно, але я думаю, що хто хотів, той бачив наші відео і той долучився. Бо проєкт цей короткотривалий, і темою проєкту буде «Помста пряжі». Томочка Новікова, організатор проєкту, так його назвала. Що він має на меті? Має він на меті використати ту, ту пряжу, яка давно лежить і чомусь не піддавалась нашим ідеям, нашим ручкам, нашим ножкам і нашій голові. А у мене особистий виклик мій поєднати непоєднуване. Якщо ви, вам цікаво, то я запрошую вас переглянути мій відеовступ, де я розказую, що і як, які у мене плани. Ну, або дочекатись уже через тиждень тижня вільної людини, я буду там розказувати, але зовсім трошки про цей старт. Так що я сподіваюся, що я вас заінтригувала. Покликання на відео я вам залишу в описі на вступ.
Ось, напевно, і все. Буду вам казати до побачення. Бережіть, будь ласочка, себе. Сподівайтесь, знаєте, що я б хотіла розказати? В інстаграмі натрапила на допис Яреми Духа. Бо зараз же ж несеться з цими перемовинами, з цими політичною ситуацією, з нашою ситуацією у війні складною. Ми ж не можемо бути поза політикою і поза всією ситуацією. Все одно ми про неї думаємо. А особливо ті міста, які безпосередньо активно знаходяться під обстрілами. Інколи прилітає всюди, але інколи міста прям, ну, безпосередньо. Та сама Одеса, той самий Київ, той саме моє місто, яке обстрілюють щодня і щоночі. Ось на цьому тижні Кривий Ріг, ну не можемо ми бути поза політикою. От. Але і повпливати на політику ми навряд чи можемо. І от про що я хочу сказати. У Яреми Духа був допис, що невідомо, хто яку сторону прийме, хто світлу, хто темну, хто позитивну, хто негативну. Але ми всі рухаємось в одному автобусі, і треба не забувати передавати за проїзд. Тобто в тому плані, що наш автобус, який зараз нас везе у світлу сторону, це наші Збройні сили, і треба не забувати донатити і допомагати. Ось, можливо, я сумбурно якось вам розказала, але на допис Яреми Духа я вам кину також покликання на його інстаграм, і ви самі почитаєте і зрозумієте, бо я не можу так розказувати гарно і переказувати. Отже, не забуваємо берегти себе, донатити Збройним силам, тримати свою кукуху в голові і, не знаю, що ще, напевно, берегтися від застуди, бо на вулиці похолодало, у нас сьогодні прям зима-зима, сніг, сніг такий противний, такий мокрий, я намокла, потім змерзла, потім нагрілась і дуже хочу сподіватися, що я не заболію, бо горло вже шкребе, треба піти щось від горла випити. Так що до побачення. Щиро вам дякую за перегляд, щиро дякую всім за підписки, за коментарі, за те, що ви переживаєте за мої проєкти, за те, що спостерігаєте за ними і коментуєте, і надихаєте, і чекаєте їх завершення не менше, ніж я сама. Отже, підписуйтесь на мій канал, ще раз нагадую, підписуйтесь на всіх-всіх дівчаток, які приймають участь в цьому проєкті «В'яжемо українською», також на всіх україномовних блогерок. Коментуйте, ставте вподобайки, переглядайте і переглядайте наші майстер-класи, навіть якщо вам це не, ну, зараз не треба в даний момент, бо майстер-класи також потребують переглядів.
Ну і, напевно, все. Всіх обіймаю міцно-міцно. Всім до побачення і моє велике-велике сердечко. Все, пока-пока, до зустрічі!